Кошики з фруктами, букетики або жменька яблук. З самого ранку містяни йдуть до церкви, щоб святкувати Преображення Господнє.
Сьогодні ми прийшли освячувати фрукти, так звані, адже це тепер є така, можна сказати, е, традиція, яка кожного року, дев'ятнадцятого серпня, преображення Господнє, так зване в народі яблучного Спаса. Люди приходять до собору, свячують фрукти різні, а потім їх споживають опісля літургії. У нас зараз є тут персик, нектарин, сливка, виноград, яблучко та грушка.
Посвятити яблучка, виноград, помолитися.
Ходимо обов'язково до церкви, бо це є велике свято, а освячуються дари, зокрема фрукти, ну, такі символічні речі, як мак, відповідно, хтось і часник освячує, ну, щоб потім цілий рік боротися з нечистою силою.
Окрім назви «Яблучний Спас», в народі свято називають також Другим Спасом або ж Великим Спасом. Саме в цей день на горі Фавор відбулося Преображення Господнє.
Це свято має дуже велике значення для нас. Господь Бог являється і показує нам суть загробного життя. Він показує нам Мойсея, пророка Іллю, що вони існують, що вони не пропали. Він нам доказує, є очевидці, апостоли, які бачать ті речі і кажуть: Господи, як тут добре є, не хочуть розходитися.
Свято Преображення Господнього пов'язане з освяченням, бо саме в літню пору щедро родить врожай, тож Богові треба приносити подяку. Та окрім молитви, не менш важливим є і ділитися освяченим з нужденними.
В Ізраїлі до сьогоднішнього дня, споконвіку так є, коли господар у своїх садах збирає фрукти, одне дерево залишає на Боже, для тих, котрі не мають. Збирає пшеницю, залишає таку велику полосу, що для тих, котрі не мають. І це є освячення. Сьогодні в Ізраїлі також є день подяки Богові за врожай. І всі до стіну плачу несуть великими кошиками фрукти, овочі, освячують і все там залишають. Приходять ті, котрі не мають, і там з ними діляться. От це є суть свята преображення Господнього.
Додамо, що з цим святом пов'язано й багато звичаїв, що пішли з народу. Не їсти яблука до освячення, а в сам день Преображення Господнього прийнято не виконувати важкі роботи, не купатися у водоймах, уникати гучних вечірок та тваринної їжі. Ірина Ткачук, Мирослав Пархомик. ПравдаТУТ, Львів.